Тепла та волога погода створює ідеальні умови для швидкого зростання трави. Тому, починаючи з травня, працівники комунального підприємства «Визирське джерело», озброєні бензиновими газонокосарками, виходять на вулиці громади. Робочий час для них розпочинається о шостій ранку. Комунальники виходять працювати так рано через літню спеку. Крім того, в цьому році проблем додали й дощі. За словами директора підприємства Олексія Богданова, іноді його підлеглі вимушені вертатися на покошену ділянку вже через кілька днів, оскільки після дощу трава швидко росте знову.
В этом году э, не совсем благоприятные, скажем так, погодные условия были, потому что стоит дикая жара, идут дожди каждую буквально неделю, что способствует очень буйному росту травы. Мы буквально вот только выкашиваем одну улицу, через неделю уже повторно надо ее начинать, потому что э, она очень быстро растет.
У літню спеку косарі мають працювати в робочому одязі, який повністю захищає все тіло, оскільки при покосі трави навкруги летить каміння, дрібне скло та сміття. Під час виконання своєї праці комунальники інколи стикаються ще й зі скаргами декого з місцевих жителів, котрим не подобається те, що мотокоси починають гуркотіти під вікнами будинків о шостій ранку. Проте, за словами працівників підприємства, таких людей небагато. Більшість мешканців ставляться до цього з розумінням.
Мы работаем с шести, потому что если мы выходим с восьми, жара сильно, косы греются, естественно, и нам становится плохо. И для этого мы выходим в шесть часов утра. Мы косим, и летит камни, грязь на нас летит. Но если мы не будем в робе, будем работать в шортах, это нам будет беда, это ноги будут побиты. Так само и лицо. Мы одеваем маски, одеваем то, и для этого мы так ходим.
Маленький ребенок спал, и э, выходили, э, говорили, что э, немножко подождите, чтобы прошло время, ну, чтобы ребенок выспался. И можете дальше продолжать косить.
Окрім покосу трави, працівники комунального підприємства «Визирське джерело» займаються і боротьбою з амброзією, пік цвітіння якої припадає якраз на серпень-вересень. Варіантів боротьби з цією шкідливою рослиною декілька – покос або обробка хімікатами. За словами директора ка пе Олексія Богданова, обробляти амброзію спеціальними речовинами вони мають змогу завдяки допомозі місцевих фермерів. Придбати ці хімікати за бюджетні кошти зараз дуже важко, бо, по-перше, на них високі ціни, по-друге, зараз наявною є мала кількість пропозицій від продавців цієї продукції.